Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Сьогодні така машинка для нашого підписника купили. Це Audi Q п'ять дві тисячі сімнадцятого року. Пробіг трошки більше ста тисяч. Досить адекватна машинка. Так, ми мусимо пропустити. Маячки працюють. Машинка сімнадцятого року, це два і нуль. Якщо чесно, навіть не знаю кіловати. Зараз подивимось в документах. Ну, я вам скажу так, от є перші відчуття, перше враження, отак можна сказати, по автомобілю. Дуже і дуже якісно, дуже стильно, хороший дизайн. Ну і, в принципі, незважаючи, що є коротка база, Q п'ять це менша від Q сім, в принципі, дуже і дуже е, машина м'яка, дуже м'яка, вона динамічна. Бачу восьмиступінчастий автомат, досить все так гармонійно, поєднано, це сімнадцятий рік, ну, мультимедіа, все це версія Quattro, тобто повний привід. Ну, моє перше враження. От сів я, проїхався на цій машині, ми зараз прямуємо з Рівного, з Митниці до міста Броди. Дуже все якісно, дуже класно, і в мене тільки позитив. До речі, тут два і нуль дизель, але він досить і досить динамічний, він швидкий. Ну, супер. Все м'яко, все так, все дуже приємно на ощупь. Двері важкі, такі відчувається така хороша німецька якість. Не, не даремно Audi це є luxury тачка, це краще від Volkswagen, це дуже хороша обшумка. Ну, я, чесно кажу, можна, можна, друзі, рекомендувати. Якщо порівняти з B M W X три, я катаюсь, ну, звичайно, що три літра є три літра. А двохлітровий є двохлітровий. Динаміка в B M W це є на висоті. Ну, в принципі, Audi нічим, друзі, не поступається. Якщо ви не пілот Формули один, Я вважаю, можна таку машинку купити. І ось зараз візьму, таку я вам чуть-чуть покажу, друзі. Так. От я зараз за кермом даної машинки. Все на висоті. Ось класна приборка. Зараз ми десь зупинимося, покажемо. Отже, ми бачимо, версія є Quattro. Ось. Такий тачпад, навігація, тут всяких плюшок просто. Що мені зразу до вподоби? Це великі дзеркала. До речі, є ось тут е, датчик мертвих зон. Е, ну, досить, друзі, незвично. Приємно, незвично. Тобто машина тільки радує. Дуже класна навігація. Е, все окей. Ми зараз рухаємось дев'яносто, ви бачите нашу швидкість. За нами, друзі, позаду поліція. Ось так. Бачимо, така трьохзонна кліма. Ну, ну гарно, ну все приємно, все таке, знаєте, милує око. Є естетика. От кажуть, німці роблять хороші хороші речі. Я розумію, що зараз там можуть сказати, там Японія. Це все, друзі, не то. Тобто дверку от, закриваєш і дуже, дуже якісно. Таке чути, що добротна така машина, збита машина. Машина, в якій безпечно. От ми проходили кочки, ну м'яко, м'яко, дуже, дуже, дуже класно. Їдеш і просто милує око. Ці дзеркала. Так, покажемо зараз ось так, певно, в якому стані салон. Ось. Так. Дзеркало таке з автозатемом, тут всяке тримання полоси. Я навіть по тих всіх плюшок тут, тут треба сидіти, вивчати. Це для любителів, знаєте, там розказати. Я отак по-простому свої відчуття, я на дуже багатьох автомобілях вже їздив. І скажу вам так, що можна цю машинку брати, якщо є енна кількість грошей. Німець є німець. Звичайно, що дехто каже, що Німеччина, німецькі автомобілі, вони ламаються, вони десь Є ненадійні. Ну, звичайно, вони напаковані, в них є дуже багато датчиків різного типу. І якщо машина напакована, то звичайно, що вона може щось з часом виходити з ладу. Це природньо. Це природньо. Що може ламатися, якщо, якщо там цього датчика немає? Як він може поламатися в автомобілі, якого немає цього датчика? В мене там писали мені, що ось ти там їздиш на бі ем ве, от ти ще не пробував Хавала. Друзі, це смішно. Це смішно. Порівнювати, от ми зараз, я нажав, вона просто пішла. Машинка просто динамічна. Хоча поліція взаді, ми...
Стала далеко.
А, ну не то, що вони щось на новому їдуть. Ми просто, ми просто, друзі, тулимо. сто тридцять, ну машинка не чує. То ти і швидкість не відчувається, м'яко ковтає кочечки. Ми по такій поганій дорозі пробували, ну ми просто з Олегом, ми зараз от їздимо з Олегом. Вітання, Олег, привітайтеся з підписниками.
Привіт, привіт.
Так, ми зараз, в принципі, от, там сто п'ятдесят, ну, повірте мені, це машина, це лакшері тачка. Їдемо сто п'ятдесят сім, так, сьома передача. Так, а, це семиступка, не восьми, а семи. Пуля, просто пуля, повний привід. Ви знаєте, от воно нею не колихає. Вона така чується, що вона важка машина. Тобто зараз ми будемо проїжджати на швидкості сто п'ятдесят кілометрів, проїжджати ось такі, попри е, вантажні автомобілі, і вона навіть не похитнулася. Тобто машинка добротна. А які там каточки? сімнадцять, Олег, ви бачите?
Я навіть не дивився.
Та, напевно, сімнадцять каточки ми зараз обійдемо і покажемо.
Заправився не став.
Та, ну дуже-дуже, друзі, дуже достойна. Машинка пуля. Нажав, вона пішла. До речі, от кажуть там з Америкою, це, друзі, не порівняти, розумієте? Це не порівняти. Дизельний двигун, він економічний. Це ви запам'ятайте. Це економія ваших коштів. дві тисячі там сто оборотів. Ви от дивіться, скільки це, на спідометрі сто п'ятдесят. Так, подивимося зараз, скільки машинка споживає палива. Так.
Зараз буде саме багато На холостих вибудову.
А, Стоп, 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 стоп. А, воно буде по... Це. А ну тут от може на меню. Менюсті. Так. А ну ось тут в менюсті.
Давайте я буду вас.
Давайте. Я можу тут клацати. І отут покажемо. Audi Connect, навігація, телефон, носителі, звучання. Так, отже, тут є динамік, Individual, Off-Road. Так. Меню, Back. Такий тачпад, супер, супер. Карта, зараз ми подивимося настройки. Підключень. Так, все чітко, дуже чітко, дуже гарно. Карта. Це радіо. Автомобіль. Ну, така селектор ка пе пе. Тут такий, ну, дуже класний, такий, ну, зручний, такий обшитий шкірою, ну, супер. Зручний підлокотник. Ось де є система старт-стоп включення, тут система е- старт-стоп, підігрів, сидінь. Масажу немає, немає масажу. Такі клавіші. Просто. Ну, таке зручне, все зручно. Пуля, друзі, пуля, пуля. Я би сказав, що можна сміло купляти такі машинки, якщо є кошти, дизайн, якість, економічність. Я не можу зрозуміти деяких людей, які купляють там, наприклад, ті самі к'юхи там з Америки, тобто там дешевше на вісім-десять тисяч доларів, биточки. Хоч якісну машину заплатив, звичайно, що дорого. І ти потім економиш, ти економиш, ти просто катаєшся на хорошому автомобілі, де ціла безпека, де машинка, якщо взяти з Європи, то вона побігла по європейських автобанах, а не по українських дорогах, це теж немаловажно. Звичайно, що економ, економічні двигуни дизельні, це не до порівняння, на прикладі бензинові двигуни, де не можна поставити газ, тому що є прямий вприск, і е, якщо навіть і ставлять газ, там називають Принц п'ятого покоління, де йде і, і бензин, і газ, всякі примочки, там щось думають, Щось видумують люди. Якщо є вже гроші купити автомобіль, то вже, друзі, майте кошти вже десь її обслуговувати, поставити хорошу резину, заляти е- якісне пальне, а не економити. Люди купляють дорогі машини, преміальні, лакшері тачки, і опісля вони вже не мають з чим заправити. Ну це нонсенс. Тобто ви повинні бути готові. Наприклад, в цьому випадку це резина не дешева, тут і пальне, ну, споживає п'ять-шість літрів, ну це ж не є, це не є багато. Сьогодні дизель тридцять гривень, е, там шість літрів, це сто вісімдесят гривень на сто кілометрів. Повний бак заправа тут на тисячу кілометрів, воно вас, знаєте, не введе в якісь там е, е, борги, чи там сильно бюджет не відчує, там, е, сімейний бюджет не відчує дуже сильних якихось перепадів. Тому машини треба брати європейські. Я, я за європейські автомобілі. У нас на Західній Україні, в принципі, от якщо покажемо, покажіть дорогу, Олег.
Низький ряд.
То нічого. Е, у нас ось на Західній Україні, зараз я вам покажу. Ми знімаємо на стедікам, у нас все практично їздить на європейських автомобілях. У нас вже немає тих всяких зазів, газів, тазів, Китаю всякої, тому подібне. Десь є рідкісне, ну ви бачите, ось от назустріч. Volkswagen, Megane, Scenic, Mazda, Trafic. От Ланос їде, що тут назустріч. Ну немає вже нормальні машини люди. Opel, Astra. Якийсь бус там Рено. Не, не зустрінеш вже Жигуля. Тут десь по селах забитих. Я, до речі, коли поїхав в Запоріжжя, я вжахнувся, то все. Ми, ми, ми з Олегом були в Енергодарі, там все Жигулі, гази, тази, москвичі, Таврії.
Москвичі, Таврії.
Друзі, ну це, це нонсенс, розумієте? Хороше у вас Рено є. Ну нема, нема вже, колеги, немає вже якихось, знаєте, таких е- машин, щоби... От, ні, от знайшли, нарешті ми знайшли. От, все, бачите, от тут один Жигулик, і ось там один стоїть Жигулик. О,
Дедушка
тоже, ну, та, от бачите, в окулярах такий мужчина.
інвалід. Інвалід.
Та, інвалідна цей. Ми нічого не можемо поробити. Зараз ми покажемо вам автомобіль. Ми приїхали на АЗС ВОК. Так, паркінг. Тут такі всякі плюшечки, бачите, ось тут паркінг включається. Ну, коротше, все якісно. Як працює двигун, ми зараз покажемо. Автомобіль. Так, включити зажигання.
Ось така машинка. Ось така машинка. Лампа. Michelin Alpine. П'ята генерація. Пневмо немає. Такі нюанси тут. Все дуже достойно. Так, заберемо. Так, наша шапочка. Ось все якісно. Різного типу плюшечки. Все якісно. Електропривід кришки багажника. Так, і що у нас тут? О, у нас тут сабвуфер. Преміальна музика. Ось така підсвіточка. Одна, друга, це все лед. Вау. Нова оптика. Ось така машинка. Безключовий доступ. Так, а камери не, немає у нас камери. Дякую, що дивитесь. Такий невеличкий огляд був Audi Q п'ять дві тисячі сімнадцятого року. Враження я вже свої висказав. З вами був Степан, Autotrade Cars точка ua. Телефонуйте, друзі, запитуйте. Раді будемо вам допомогти. Дякую, що дивитесь.